Взуття мікс в оригіналі, сорт Крем плюс Екстра, вага 35 кг, ціна 20 200 гривень за цілу коробочку. Чоловічі та жіночі і трішечки дитячого. Так, нам попадаються ось такі кеди Adidas. Розмір, я думаю, тут орієнтовно буде 44-й. Наступне ось такі жіночі модельки. Розмір 40-й. Далі, вау, подивіться, яка крутезна моделька. Дуже гарно виглядає. Ось такі. До речі, тут кожна пара вона йде без паперу. Це у нас 38 розмір. Наступні асікси. Ось така моделька. Розмір не бачу. Ще одні асікси. Чоловічі. Ось така моделька. Далі Reebok кросівки. Так, вони у нас без шнурків. Ось так виглядають. Розмір, думаю, 37-й. Наступне чоловічі Puma. Ось такі величенькі. Ось так вони виглядають. Думаю, це буде орієнтовно 45 розмір. Наступна моделька ось такі жіночі, мініатюрні, малесенькі, класненькі кросівочки. До речі, дуже легесенькі. Розмір, думаю, буде орієнтовно 36-й. Далі Puma. Ось такі трішки брудні, треба буде підчистити, але в принципі, ну от, крім того, що вони брудні, стан у них ідеальний. Немає ніяких тріщинок, немає ніяких заломів. Наступне ось така моделька. Так, це у нас 43 розмір. Ось так вони виглядають, теж ідуть в ідеальному стані. До речі, тут дуже багато одиниць. Відео буде довгим. Наступне New Balance. New Balance чоловічі, теж трішки брудні, треба буде підчистити. Наступне 39 розмір. Ось така моделька. Теж трішки в пилюці, але в принципі стан у них дуже-дуже хороший. Наступне ось такі спортивні футзалки дитячі Adidas. Наступне це у нас класні, дивіться, які крутезні жіночі, літні. Ось така моделька. І дуже-дуже приємний колір. Розмір 37. Далі Adidas. Adidas взагалі бомбезні. Розмір 39, але подивіться, як вони виглядають. Дуже круті. Ось така моделька. Далі ще одні Adidas. Ось така моделька білосніжна. Ось так вони виглядають. Так, щось під конверси. Стан у них іде ідеальний, але бачу, тут у нас попалася розпаровка. Можливо, знизу буде ще до них пара. Наступне ось така моделька жіночі, червоненькі, 41 розмір. Далі Ось такі. Дуже приємний колір, максимально легесенький, я думаю, будуть дуже зручні на ніжці, 38 розмір. Наступна моделька 36 розміру, ось такі, ось так вони виглядають в ідеальному стані. Далі. Так, наступна моделька, це у нас іде дуже великий розмір, 48. Як бачите, розміри у наших лотиках присутні різні. Далі ось такі Nike дитячі, але ця пара теж не від цього. Поки що так відкладу. Наступне ось така моделька. Так, ідемо далі. Так, чоловічі, 42 розмір. Ось такі. Так, жіночі, персикові. Ось така моделька. Далі ось така моделька жіноча на такому малесенькому каблучку. Це у нас будуть рікери, 40 розмір, з такими камінчиками. Наступна моделька ось такого плану. 40 розмір, ідеальна. Ось такі. Далі ще одна чоловіча. Ось така. І йдемо далі. Наступна моделька ось така жіноча, теж з малесеньким каблучком. Розмір пише сімірочка, Clarks. Далі ось такі Nike. Ось так вони виглядають. Опс. Ось така моделька. Ну, взуття тут дуже багато. Ось такі туфля чоловічі. Розмір сімірка пише. Знову ж таки рікери. Новесенькі. Дивіться, яка тут крута ще вставочка, щоб тримати форму. Дерев'яна. Розмір 42. Так, наступне. Кеди. Кеди, я думаю, будуть розміру 35 орієнтовно. Не можу їх знайти. Ось такі кеди. Наступне футбольна пара дитяча 33 розміру. Адідаси теж треба буде почистити. Наступне. Ось такі босоніжки на зав'язочках, на платформі, жіночі, розмір 40. Сандалі.
38 розмір. Ось така крутезна моделька. Ось так вони будуть дивитися на ніжці. Скетчерси. Скетчерси, дуже-дуже м'ягесенька стелька. Розмір 38. Ось такі ніжно-розові, гарненькі, в крутому стані. Далі дитячі. Ось такі, з таким слоником. Розмір 23. Наступна моделька йде ось такого плану, жіночі. Розмір не бачу, але мені здається, це буде орієнтовно 39-й. Так, ці дуже легесенькі, 41-й, ось такі літні класні кеди. Наступна моделька йде ось такого плану. Ось так вони виглядають. Так, наступне ось знайшлася пара. Ось такі дитячі, теж дуже легесенькі. Так. Найки дитячі на липучках. Ух ти, яка мілота. Дивіться, 27 розмір з такими камінчиками, дуже класні. Наступне ось такі дитячі на липучках. Джекси, до речі. Вау, Nike. Nike Air Jordan. Такі дуже-дуже класні. Так, ідемо далі. Далі ось така моделька жіночих, 39 розмір. Повністю йдуть новесенькі. Наступне дитячі сандалі, розмір 30, 30 розмір. Ось такі. Підошву показую, ось такі самі по собі сандалі. Наступне кедики. Ось така моделька. 36 розміру. Так, ось такі легесенькі кросівочки. Це у нас розмір 40. Так, сандалі. Сандалі Еко, 38 розмір. Ось така моделька. Далі кросівочки. Розмір у нас 37. Вони йдуть на гортексі. Ось так вони виглядають. Ще одні сандалі жіночі. Так, розмір 40. Ось така моделька. Далі ось такі дуже класні. Ось так вони виглядають. Розмір 37. Наступна моделька ось такі жіночі, шкіряні, 41. Так, кеди Adidas. Надіюсь, ви звернули увагу, стільки тут кросівок присутніх, їх тут більша половина. Далі ось така моделька.
Далі дитячі кросівочки на липучках. Так, 39 розмір, ось такі жіночі, теж шкіряні. Наступне сандалі. Так, розмір я не бачу. Вони йдуть ось такі. Далі дитячі, дуже легесенькі, думаю, дуже зручні. До речі, Nike. Дивіться, які круті дитячі Nike. Далі дитячі кеди. Ось такі. Наступне жіночі. Ось такі босоніжки з каблучком під платічко. Наступне Boss, Hugo Boss. Ось такі чоловічі Hugo Boss. Наступне ще одна моделька дитячих. Так, жіночі. Рікери, 36 розмір. І остання моделька із цієї коробочки це у нас 38-й Geox, ось така моделька. Дуже крута. Все, я вам показала цілу коробочку, вага якої 35 кг, ціна 20 500 гривень.